Ну що, народ, от і почав я оранку в двадцять третьому році. В общем, стогне там десь Джон Дір вдалечині. В общем, що я вам скажу? Земля тверда, суха, той дощ нічого не дав. Вообще. Поле, зараз вам покажу, що тут робиться. От така глиба. От як бачите. От така глиба. Це у нас по соняшнику. Це те, що попереднє було коротеньке відео, коли ми тут перебивали бадилля, а тепер заїхали на оранку. Груда велика. Ну, знаєте, як кажуть, лучше погана оранка осінню, чим добра весною. Тому орем. Не знаю, скільки це солярки мені вильється. Уже сто сорок, брешу, сто двадцять літрів уже залив на п'ять гектар. А там подивимося. Наверное, будемо ще додавати. Плюс дорога. <clears throat> В общем, отак воно перебито лежить. Де перебито, де не дуже перебито. От. Ну, от така ораночка. Як ви бачите, яка глибина. <laughs> Це отут вивел, виламано десь сантиметрів на тридцять п'ять. Ось є гоп і в ямі. Отак, якщо прикинуть, тут глибина дебела. Ну, вона варірується. Де вскоче, де вискоче. Одриває прям куски, видно. Плуг. Ну, оре. Звісно, матюкать мене хлопці будуть з боронами в наступному році конкретно. Ну нічого. В общем, ото так. Готовим почву. Ціни на соняшник нема. Соняшник лежить поки що. Соняшник тут був Альдазор від компанії Агроритм. Не знаю. В одних він дає по тридцять п'ять, по тридцять вісім. Ех, і розказують, там і без добрив сіяли, та взагалі там нічого не, не давали. По двадцять чотири. Ось. Без добрив. Соняшник по соняшнику. В минулому році тут теж був соняшник. В наступному планую, якщо все добре, посієм сою. Сою в цьому році я вже пробував сіяти, пролетів.
Ну нічого. Може, на наступний рік, в общем, зробили роботу над помилками. Поняв, що потрібно правильні сімена, насіння правильне. Без насіння нема діла. От. Вроді би і технологія, і техніка, все було на висоті, і посіяно добре, і закатано. Ну, дощів не було в тому місці. <clears throat> І соя не дала нічого. Сорт був Аполло. Но дуже велика репродукція. Соответственно, я нічого не отримав. От. От така ораночка. Виходить, а там десь на фоні ви чуєте, десь гуде Джон Дір. Я потім, як він виїде, покажу. Ближче під'їде. Як він оре. Що воно виходить. А вон там на, на, на трасі їде ще один трактор. А з чим же він їде? А він їде з дисковою. Якщо побачите, он Джон Дір з дисками їде. О, потихеньку їде. Ну не до нас. <laughs> О. Ми ждемо трактора, щоб подивитися, як у нас іде плуг. Все, зараз піду жду трактора і включусь. А навкруги туман. Отак він розвертається. <clears throat> І в загіночку. Гоп. І пішов.
Важко найде. Ораночка. І трактор плавно заїжджає в туман. Гони тут вісімсот п'ятдесят метрів. Ну от так у нас получається. Вроді би як і груда не сильно велика. Ну, глибина ось бачите, яка тут, в принципі. Ви ж самі бачили, я вам показував. Ну вона разна. Десь вище, десь нижче. Він не може вдержати глибину, тому що він то вплигне так, що аж по саму раму йде, вивертає, то вискоче. Ну нічого, потихеньку будемо пахати. Дасть Бог, здряпаємо і на зиму. І кінець сезону. Все. Ціна ще не знаю, ну балакають, що в пределах тисячі гривень гектар оранка. А може й більше. Плюс солярка. Солярка не знаю, скільки піде. В общем, теж можете в коментарях написати, скільки потрачено солярки буде. Хто вгадає, скільки пішло. Ну, орієнтовно двадцять п'ять-тридцять літрів на гектар, думаю, буде. Ну що, ось якось так. Ну, конечно, не знаю, хто каже, надо ноутіл примінять. Я вам так скажу, ноутіл в наших регіонах не годиться. У нас важкий, суглинистий ґрунт.
який здатний до самосклонний к самоуплотненню, якщо на російській мові сказати. От. Тому він навіть якщо він просто лежить, він самоуплотняється. І тоді там нічого не росте. Бачите, раніше тут гнояку вивозили. Колись давним-давно. От. Про це свідчать оці штуки із ферми. Це що до коров доїть раніше було. Значить, тут колись гнояка була на цьому полі. Ну дуже давно. <laughs> От так. Вернемося про нашу систему обробки. Значить, пробував я, тільки воно все починалося. Пробував я міні-тіл, це тільки дисковка. В общем, дійшло до того, що земля стала така, що та по ній можна їхати сміливо і не провалюватись. Урожаї впали, бур'яни почали сильно атакувати рослини. Дуже пестицидна велика нагрузка пішла. От. В общем, як кажу, урожаї впали, пшениця дав, перестала давати великі врожаї, почала давати максимум один і вісім два, двадцять центнерів з гектара, ну дві тони, за рідким винятком. Ячмінь взагалі перестав тут родити. Соняшник давав півтори, один і вісім. Це по дисковці, і був дуже грязний. Була амброзія. В общем, був він в плачевному стані. Вирішено було виорати. Загнав я сюди такого ж Джон Діра, тільки з оборотним, чи з предплужниками, з новеньким плугом. Він так гонорно сказав, сіки, на сіки тобі, на тридцять п'ять, на сіки, на тридцять. Кажу, давай на тридцять п'ять. І він заїхав, і Джон Дір застряв. Він не включив передній міст, повний привід, і забуксував. Каже, господі, що ж тут таке? Я кажу, сім років не оралось. Він, я зрозумів. І ми потихеньку, потихеньку і виорали. І після того урожаї замітно піднялись і бур'яни, е, почав я їх хоч трошки контролювати. Тому що почались карантинні бур'яни пішли, осот, амброзія, це все пішло. А коли почав орати глибоку оранку, почав осот пропадати. І на Станом на двадцять третій рік тут осота практично не залишилось. Його тут немає. А в мене є таке поле, де осоту дуже багато, і якщо там не орать, там взагалі біда. Там один осот росте, більш нічого. Як бачите, тут був використаний ґрунтовий гербіцид Оскар Преміум і Грандстар. Ну, я вам скажу, можна було Грандстаром не бризкати, а хватило б навіть Геліантекса, бо падалиці тут не було. От. Як я казав, тут соняшник Альдазор був посіяний від компанії Агроритм. Натура непогана була у нього. Десь чотириста одинадцять, чотириста сім, ну, смотря яка була волога. Волога я косив сім, починав сім з половиною вісім, закінчив п'ять з половиною. Це все в один день. Так швидко висох соняшник. Так що, ото так. О, бачите, народ. А ось і гризунчики. От. Одну мишку задавила, а друга десь тут. Зараз будемо її дивитися. Десь вона тут бігла. Зараз ми її тут откопаємо. А ось вона, оп, побігла. Дивіться, як шурує. От тут вона сховалась. Отак ми її зараз розриємо. І подивимося, де вона тут. Оп, вискочила. Бачите? О, побігла, побігла миша. О, бачите, миша як шурує. А там десь бачив, орел сидів. Думаю, чого ж він тут сидить? Недаром він тут сидить. Він кушає. А їм потрібно дуже багато на день. От. Так що, бачите, як виходить, екосистема сама себе вирівнює. Як тільки почали більше сіяти соняшники, більше появилось, з'явилось гризунів на полях. Більше з'явилось у нас орлів степових. Ото вам так. А ми, бачите, все питаємося вмішатися в природу. Все питаємося нав'язати їй свою волю. Не вийде. Так що. Ну, а тим часом, як чуєте, потихеньку доїжджає тракторець десь он із туману. Зараз буде з'являтися.
Сусідка в мене ось на полі теж сіяла соняшники в цьому році. Ну не знаю, по скільки вона зібрала. Задіскований і все. Там більш нічого не зроблено. А ось і трактор з'являється. А сусід з другого поля парував в цьому році. Ну, щось він не допарував. Побризкав ядами, і так ті бур'яни сухі стоять. І потихеньку тракторець повзе. Так. Щас. Поміняли зривний болт. Порвався. І поїхали. Ой, як глибоко зайшов. І поїхали далі орать. Бачите, як трусе. Вам, мабуть, незаметно на камеру. Ну, плуг увесь так вібрірує, дрожить. Ой-ой-ой. Як твердо. Тут невозможно йти, не те, що їхати. Бачите, в некоторих містах аж до глини достає. О, бачите, хорошо видно, як воно вириває. Топтано, утрамбовано. Нічого, зараз виорем. Тут аж, дивіться, я знаю, <laughs> пів метра точно є яма. Виорав. Надо ж на той світ. О, дивіться, ще виоріє. Тут два роки назад було, була кукурудза. До сих пор є качани, дивіться. Вже їх он поїло, черв'яки різні, а вони до сих пор є. Ото вам і пожнивні залишки. До сих пор залишаються на полі. Це при тому, що тут два роки вже соняшник. А вони є.
Отак, потихеньку. І орем. Вже бачите, який масив. Ну, корпусів багато, захват добрий, він зараз швидко йде. Ну все, я думаю, вже включусь, як закінчимо оранку цього поля. Тоді включусь. Ну що, народ, последній проход трактора. Заорюємо края. І це поле буде повністю запахано і закінчено. Як бачите, вже тумана нема. Вже у нас одинадцять годин дня. Туман весь пішов.
От так у нас вийшло. Виорати. Ще тут край не заораний. Ну нічого, зараз трактор дойде на той край, заоре його і переїде на це. І ось бачите, як можете бачити, глиби койде валяються. Ну вони рідко, в основному більш-менш виходить непогано. Я думав, що буде гірше. От. Ось так. Тут ось трошки глиби вивернули. А, от бачите, він пішов, зробив борозду невеличку. Я думаю, він зараз назад буде йти по ній, і він її закине. А, він просто зариває. Там яма вже. Якось так. Ну нічого. Да, я думаю, що він туди так пройде, а назад вернеться по цьому ж сліду і засипе це все діло. Ну от і все. Так що тут ми закінчимо зараз. Ну, а ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, чи вам цікаво було дивитися відео даного формату. О, чи не показувати вам більш степи України. В общем, кому що цікаво, пишіть. Якщо цікаво, будемо далі показувати. Ще в мене одне є поле, там, де була соя. Там теж будемо орати, але більше всього, що ілі М Т З буде орати, ілі Т сто п'ятдесят. І ще не знаю, який із цих двох тракторів поїде орати. Поки що вони не їдуть, бояться. Ну як сказати, один боїться їхати Т сто п'ятдесят, а М Т З каже, ще своє доорю п'ятнадцять гектар і тоді вже заїду. Якщо ти не виореш, заїду до тебе. В общем, якось так. Так що пишіть, чи цікаво, чи не цікаво вам слідкувати за даними полями. Ну, а поки що все. Всім удачі, всім пока. До зустрічі!